Кабінету міністрів 754 21 липня, де передбачені ті виплати. Хто має право на виплату грошової такої допомоги, я краще зачитаю, бо боюся, щоб не помилитися по пам'яті. Особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового утримання, визнані особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин. Першої групи 3100 гривень, другої групи 2900, третьої групи 2700. Учасники бойових дій, постраждалі, учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 18 років, в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового утримання, а також діти, які народилися в місцях примусового утримання їхніх батьків, 1000 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень. Члени сімей загиблих, ветеранів війни, а також один із подружжя померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, один із подружжя померлих учасників бойових дій або війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин, які не одружилися вдруге, 650 гривень. Члени сімей загиблих захисників і захисниць України 650 гривень. Учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового утримання, особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з національно-соціалістським режимом у тилу ворога 450 гривень. Отакі виплати передбачені цією постановою, одноразова виплата до Дня Незалежності. До нас звернулося 28 осіб із заявами. Хто із присутніх ще не звертався, будь ласка, приходьте, але з собою треба мати пакет документів, підтверджуючи документи. І ми виплачуємо. Наразі всі, які звернулися, там двоє чи троє осіб ще не виплачено.
Який кабінет? До якого який кабінет звернувся?
Відділ обслуговування, перший поверх пенсійного фонду.
Але ще, Катерина Іванівна, скажіть, де ви є, бо багато хто приходить до нас в міську раду.
Вулиця Дашо, як йдете до школи, другої школи, де колись була статистика, отак буде простіше.
Це достатньо добре. Достатньо добре.
В будиночку напроти.
Я дістала посвідчення 18 серпня, а то 24-го було перед Днем України, давали по 650 гривень. Я є Шпарок Марія Володимирівна, а так Жепка, загиблого Шпару Дем'яна Михайловича на Запоріжжі загинув. І я прийшла пізніше, то мені не нарахували 650 гривень. І ще здала на перерахунок пенсії, бо я як багатодітна мама, я маю від 50 років пенсію, то вже писала в Запоріжжя, то мені сказала там по фінансових тих питаннях, по пенсійних, то переслю документи Львівське головне управління.
А ви поміняли місце проживання?
Я в Торгановичах живу.
Ага.
Син на Запоріжжі служив в Національній гвардії.
Вони вас отримали по військовому закону чи що?
Ні, по військовому, але то Національна гвардія. То займається Національна гвардія.
Національна гвардія.
Ну, то ж ми з вами складали заяву, я ж вам
Так.
Так.
допомагала, ми ж всі заяви направили.
Значить, то до нашого стосунку немає.
То вже буде призначена пенсія, то вже буде призначена,
Пенсія, так.
Так.
ви вже тоді будете бачити.
На тих 60, ну, ти там каже, ви запізно прийшли.
Ви отримаєте, розумієте, ви обов'язково отримаєте,
Ви
Угу.
тому що воно, ну, в електронних базах воно прокручується, які люди не отримали вчасно, десь випали по якихось причинах.
І що загинув 23 лютого.
Ми відслідковуємо всі ті питання, щоб всі, хто звертався до органів, щоб всі люди отримали.